Анатолій Валевський. Калина. Коли настає ласкавий червень, на сонячних лісових галявинах і по відкритих берегах річок та ставків густо закипають білопінними шапками квіткових парасольок зелені кущі калини. Начебто якогось особливого аромату вони не мають, але здається, що ці рослини огортає запах чистої свіжості, що дарує спокій і радість. Тихо і тепло. Добродушно гудуть працьовиті бджоли, зосереджено збираючи лікувальний мед, та із захватом стрекочуть коники в густій високій траві. Чудова пора. Але не менш прекрасна калина, коли наливаються соком її червоні ягоди, зібрані в обажнілі грона. Вони спалахують гарячими червоними іскрами, немов рубіни, просвічені наскрізь сонячними променями. А коли настають перші приморозки, ось тоді то й час збирати врожай. Адже саме після морозів ягоди калини втрачають свою кисловату гіркоту і стають солодшими. О, скільки всіляких смаколиків можна приготувати з них! Тут і корисні соки, густі киселі, смачний мармелад та й начинка для пишних пирогів. А що вже казати про наливки, настоянки і вина з калини. До речі, дуже навіть непогано додати жменю, а то й дві червоної ягоди в тонко нарізану капустинку під квашення. Вже з яким задоволенням у зимову пору можна буде похрумтіти під відварену картопельку. О, ну а якщо не всі китиці калини були зібрані і залишилися висіти на оголених кущах у зимовий холод, заклично палаючи червоними краплями, не біда. Птахам вони будуть справжнім подарунком, на всіх вистачить.